Кажуть, що кожен чоловік рано чи пізно має одружитися. Ну, в кінці кінців, щастя ж не головне в житті, правда? Чоловік забезпечує свою родину, дітей, дружину, бо він чоловік. Якщо ж він цього робити не хоче, то нехай краще заміж виходить. Там свої правила. А ще кажуть, що справжній чоловік завжди постоїть за свою жінку у плити зі сковорідкою, у мийки з посудом і біля дитячого ліжечка. І ось знаєте, що я вам скажу? Чоловіки такі, вони герої і кухарі, і навіть няні в одному флаконі. Так що, дорогі мої, не забувайте, що справжній чоловік завжди знайде, де постояти. Головне, щоб плита була зручною.